Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуєтесь на наш канал і нажимаєте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні в мене огляд на 4 різних аромата від компанії Lattafa. Це Яра. А де ж вони? А ось вони в мене тут стоять. Отже, 4 отаких різних аромати. І сьогодні я вам про всі їх розповім. Це, звичайно, жіночі аромати, але з нашої родини, напевно, я більше всіх розбираюсь в різних парфумах. Отже, сьогодні я вам про них розповім. Отже, звичайна Яра. Отака вона рожева. І це той парфум, про якого кожен різної думки. Одна половина людей кажуть, що це найкращі жіночі, дівчачі, такі підліткові парфуми, що які вони вау. А інша половина людей кажуть, що фу, це хімоза і це тільки для дівчат і так далі. Отже, я вам раджу одразу не купувати ще й всліпу 100 мл. Краще прийдіть, спробуйте їх, чи вони вам подобаються, чи ні. Один раз, другий раз, або там купіть собі пробник 2 мл, 5 мл. Походіть, і ви зрозумієте, чи вони вам подобаються, чи ні. А також декому вони можуть набридати. Отже, це варіант такий на любителя. Вони мені більш-менш подобаються, і як на мене, як для звичайної людини, яка там не розбирається в ніші і так далі, просто звичайна людина, вони пахнуть приємно. Вони починаються відкриватися квітами такими і такими солодощами, просто солодкі квіти. Далі вони переходять в такий полуничний чизкейк і фрукти, я б сказав. Ну і вже в самій базі вони пахнуть просто такими солодощами, ваніллю, тим самим трохи полуничним чизкейком, тобто таке щось в цьому плані. Далі переходимо. Це у нас Yara Candy. Це вони можуть здатися схожими на звичайну Яру, але в них вже трохи інше направлення. Вони так само, наче і солодкі, і ваніль трохи присутня, але вони на початку відкриваються як полуничні желейки, тобто як желейки, ці цукерки. Це якщо ви відкриєте пачку з цукерками полуничними і так понюхаєте, то це пахне майже так само.
Для багатьох людей це хімозний запах досить. І з цим не можу не те, що не погодитися. Так, він досить хімозний, але також на любителя. Комусь сподобається, комусь ні. Отже, а далі тут відчувається ваніль, також дерево трохи присутнє. Але вони такі більш солодші, я б сказав, ніж Яра звичайна. Ну і кенді, тому що цукерки, жилейки і все в цьому плані. Переходимо далі. Це у нас Яра Мої, або якось так. Якщо неправильно сказав, то вибачаюсь. Вони такі білі. І це вже інше направлення. Вони починаються квітами. Просто звичайними квітами, трохи персиком, але більше все-таки квітами. І далі вони переходять в карамель з деревом. Не знаю, може комусь це здасться дивним якимось поєднанням або що. І це також, я б сказав, на любителя. Але вони прикольні. Отже, також краще спробувати перед тим, як собі купляти якісь великі об'єми. Але, ну, спочатку квіти, а потім переходять в квіти з карамеллю і з деревом. Отаке цікавеньке поєднання. Ну, і останнє у нас це Яра Тоус, або якось так, одразу вибачаюсь за моє, можливо, неправильне вимовлення. Але це такі оранжевенькі. І це вже інше направлення, це різні фрукти і так далі. Отже, починаються вони таким манго, кокос, такі просто різні тропічні фрукти. І з якимось часом вони переходять, також додається ваніль, і також залишаються різні тропічні фрукти. І це просто можна, якщо легко сказати, то ваніль з різними тропічними фруктами, якщо сказати легко. Отже, отак вони виглядають. І це був отакий наборчик тут кожного парфуму по 50 мл, якщо я не помиляюсь. І також вони продаються загалом, взагалі вони продаються по 100 мл. І я не впевнений, чи можна просто так купити якісь 50 або 30. Яри я точно впевнений, що можна купити. Але інших я не впевнений, це я вам точно сказати не можу. І я зараз в Словаччині, але в Словаччині і в більшість світу вони коштують за 100 мл, кожен з них коштують приблизно 30 40 доларів або євро. Отже, ціна приблизно така. Отже, ціна досить хороша. Це арабські парфуми. І можете собі обрати, який вам більше сподобався, його спробувати. І, можливо, ви знайдете свій улюблений, можливо, навіть аромат. Отже, але що я можу сказати про сам флакончик? Ну, це 50 мл, але 100 мл виглядають так само. Так, пластик дешевенький. Так, тут те, що мені не зовсім подобається, те, що не видно, скільки залишається парфумів, треба якось або просвіщати, або знімати, щоб знати, скільки в тебе залишилось. Кришечки. Мені ці насправді не зовсім подобаються, вони непогані, але такі. Атомайзер непоганий, такий. І пластик, звичайно, дешевий, але що ви хотіли за 30-40 доларів? Але самі ці духи, вони непогані, вони досить хороші. Просто якщо знайти свій аромат, який вам подобається, то вони будуть для вас дуже хорошим і недорогим рішенням. Отже, сьогодні ми оглянули парфуми Yara від бренду Lataffa. Не забувайте користуватися парфумами. Ну а всім па-па-па-па!